На це відео мене надихнули коментарі наших глядачів, які свято вірять, що D L S S чотири дасть якийсь приріст на відеокартах сорокової чи навіть тридцятої серії, бо, на їхню думку, слова Хуанга про те, що D L S S чотири працюватиме і на минулих поколіннях, це чиста правда, і там дійсно буде якийсь сенс в цьому. І у Олега вийшло відео на Геймерсі, там також приблизно такі ж коментарі. Що ж, моя думка першочергово була, є і залишається в тому, що основна ідея і сенс нових відеокарт п'ятдесятої серії полягає саме в мультифреймгені, а підтримка D L S S чотири на минулих відеокартах не значить абсолютно нічого. А так як буквально вчора Cyberpunk двадцять сімдесят сім отримав оновлення з підтримкою D L S S чотири, а у мене ноутбук з мобільною сорок дев'яносто, ми з вами зможемо перевірити, чи працює D L S S чотири на старих відеокартах. Ну а ще спробуємо вирішити, чи оці всі D L S S від диявола і все ж лінощі розробників, чи невблаганний закон Мура все ж діє і з цим нічого не поробиш, або він все ж не діє. Тобто на вас чекає водночас і доволі детальне технічне відео з чи не покадровим порівнянням двох технологій, і в той же час трошечки поговоримо про абстрактне. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і ми сьогодні говоримо про D L S S чотири, тож не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. А я вам принагідно нагадую, що за посиланням в описі та закріпленому коментарі є збір, який треба вже закрити. Там залишилось щось там менше дев'яноста тисяч, треба його вже закрити і розіграти всі ті подарунки, які ми назбирали, і робити новий розіграш і новий збір. Давайте спочатку визначимось, що взагалі таке D L S S. Дослівно це Deep Learning Supersampling, тобто технологія масштабування. Дуже грубо кажучи, в офісі Nvidia стоїть величезний суперкомп'ютер, який постійно навчається над відновленням деталей для того, щоб гра могла фізично запускатись умовно в два ка або Quad H D, як вам завгодно, але при цьому масштабуватись в півтори рази, досягаючи роздільної здатності чотири ка, при цьому мінімально втрачаючи в якості і даючи вам той же F P S, який був би при грі в два ка. Я все це дуже грубо описую, але буде приблизно так. За ці шість років D L S S значно еволюціонував і від інтерполяції рухів в двадцятій серії перейшов до створення нового кадру з двох справжніх, використовуючи для цього прискорювач Optical Flow, який залізно був включений в відеокарти сорокової серії. Крім цього, разом з появою трасування променів, яке дозволяло по-справжньому прораховувати рух світла, виявилося, що воно дає багато шуму, тому в D L S S три п'ять додали реконструкцію променів, яку навчали на в п'ять разів більшій кількості даних у порівнянні з D L S S три. Всі ці покоління D L S S працювали за допомогою C N N – Convolutional Neural Networks, або згорткової системи. А D L S S чотири отримала модель трансформера, яка має давати кращу стабільність зображення, поліпшене згладжування, слабший ефект примарності і ореолів, і взагалі ця модель краще навчається і може з'їдати в чотири рази більше інформації. Як можна побачити і на офіційних відео Nvidia, так і на офіційному сайті, Multiframe Gen стоїть першим в особливостях нового D L S S. Суть його полягає в тому, що штучний інтелект може з одного так званого справжнього кадру, відпрацьованого залізом, створити до трьох кадрів за допомогою штучного інтелекту. Точніше, навіть не так. Із кадру, який вже збільшений за допомогою D L S S та покращений за допомогою реконструкції променів, він е, тобто Multiframe Gen, створить ще три нових кадри. А якщо бути ще точнішим, то з одного пікселя зробить шістнадцять. Точніше, до шістнадцяти пікселів і до трьох кадрів, тому що це на максимум, якщо викрутити. І на відміну від попередньої генерації кадрів, яка використовувала Optical Flow, ця базується саме на тензорних ядрах, даючи на них більше навантаження. Тобто попередньої генерації кадрів не було на тридцятій серії, тому що там не вивозився Optical Flow, а нової генерації кадрів не буде на попередніх серіях, тому що Optical Flow вже не вдосконалити, і тепер в п'ятдесятій серії воно працює на тензорних ядрах, а в попередніх серіях архітектури мають гіршу продуктивність тензорних ядер. Тому, власне, Multiframe Gen для них занадто важкий. Тобто, враховуючи слова компанії, звичайний FrameGen в сороковій серії з D L S S три п'ять використовував Optical Flow, а тепер з D L S S чотири буде використовувати трансформатор і тензорні ядра. І теоретично тепер вони можуть спробувати портувати FrameGen на тридцяту серію, де його взагалі не було, але це не точно, бо там тензорні ядра на два покоління простіші. Також Nvidia заявляють, що раніше Multiframe Gen не було ще з двох причин. По-перше, якість зображення не дозволяла, та даних для навчання було мало. А по-друге, час для створення цих кадрів був завеликий і призводив би до скажених артефактів та проблем з частотою кадрів. D L S S чотири тридцятого січня теоретично має з'явитись в сімдесяти п'яти іграх, серед яких Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Stalker два, Alan Wake два і ще в купи релізів. Але якимось дивовижним чином через програму Nvidia можна буде використовувати D L S S чотири в іграх, які мають підтримку тільки D L S S три. Причому не просто D L S S чотири, а саме Multiframe Gen. Проте, звісно ж, якість зображення має бути гіршою, ніж нативна його підтримка. Ну і це, звісно ж, на п'ятдесятій серії тільки. Окей, з теоретичною частиною закінчили і переходимо до практичної. Я записав по сім бенчмарків різних налаштувань Cyberpunk двадцять сімдесят сім з патчем два два та з патчем два двадцять один, тобто з D L S S три п'ять та з D L S S чотири. Хоч в два двадцять один з'явилась можливість обирати між C N N та трансформатором, я все ж... Трансформатором, трансформером, я все ж більше довіряю саме різним версіям гри. Тепер про мовні позначки. В усіх тестах гра запускається на моєму ноутбуці в роздільній здатності дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, налаштування графіки R T Ultra, D L S S в пресеті якість, тобто нативна роздільна здатність тисяча сімсот сім на дев'ятсот шістдесят і scale півтора. Ray tracing або повний, або вимкнений, позначка P T – це трасування шляху, R R – це реконструкція променів, F G – генерація кадрів. Ну і на відео у вас деякі слова будуть або зелені, якщо це увімкнено, або червоні, якщо це вимкнено. Ну або буде просто написано, побачимо. Ліворуч завжди буде патч два двадцять один з D L S S чотири, праворуч два два з D L S S три п'ять. Тож, наша задача дізнатись, чи впливає позитивно D L S S чотири на F P S, якість картинки чи споживання системи. Я можу дуже довго і нудно вам перераховувати результати кожного тесту, але результат дуже простий. На патчі два двадцять один з D L S S чотири результати кращі на один-три кадри. І якщо в деяких сценаріях це цілих п'ять відсотків, наприклад, коли лічильник показує сорок два і сорок кадрів відповідно, і різниця в два кадри це реально аж п'ять відсотків, то в найкращому сценарії це сто тринадцять і сто одинадцять кадрів, тобто менше двох відсотків.
Тому цю різницю в абсолютно кожному сценарії я дозволю собі списати на статистичну похибку. А можливо на те, що з грою щось зробили, тому що якщо подивитись на споживання системи, ми бачимо, що гра з D L S S чотири наче як значно менше споживає пам'яті, відповідно, значно менше навантажує взагалі вашу систему. Але якщо справа в D L S S, тоді чому в тестах з вимкненим D L S S взагалі повністю ми отримуємо таку ж різницю споживання? Тому я все ж ставлю на те, що C D P R щось в самій грі підшаманили, адже увімкнений чи вимкнений D L S S ніяк не впливає на споживання. Окей, а що з якістю картинки? Чи стало менше ореолів, гостингу і так далі? І тут при усьому моєму скепсису різниця все ж є. Вона мала, її можна побачити виключно, якщо лоб до лоба порівнювати два зображення, але вона є. Конкретно, якщо ми говоримо про повністю увімкнене усе, включно з трасуванням шляху, реконструкцією шляху і генерацією кадрів і так далі, то в напівтінях дійсно стало менше шуму і трохи більше різкості. Ще хотів сказати, що освітлення місцями стало правильно прораховуватися, але там просто змінилось місцями те, як обробляється світло, але що там, що там воно все ж неправильно, і це до D L S S відношення немає, скоріш за все. Якщо ж порівнювати кадри без D L S S та без променів взагалі, то якогось біса на старому патчі відображення та чіткість в напівтінях навпаки кращі. Так, відображення не променеві, не справжні, проте все ж. Якщо ж ми беремо кадри з трасуванням шляху, але без реконструкції променів, або з простим трасуванням, то оцей бісячий гостинг на цій калюжці все так само є, що на старому патчі, що на новому. Тому в цьому різниці немає жодної. Окей, давайте подивимось на відображення в самій грі, а не в бенчмарку. І от тут є дійсно велика відмінність. Подивимось на ось цю калюжку і те, як на старому патчі там відображення просто скажено шумить. З D L S S чотири в будь-якому з поєднань D L S S та трасування променів цього шуму вже немає. А ще на D L S S чотири правильніше працює відображення червоної вивіски, бо на попередньому патчі червоний чомусь в калюжі не відображається. Тобто там є відображення, але воно без червоного кольору. Це загалом всі зміни, які я зміг побачити насправді. Але це треба було брати і порівнювати конкретні кадри в конкретних умовах і знати, куди дивитись. Якщо ж просто грати в гру, я взагалі не бачу різниці, якщо чесно. І на цьому моменті давайте визначимось з тим, а що таке D L S S і навіщо воно взагалі потрібно. З одного боку, я повністю погоджуюсь з тим, що індустрія взагалі знахабніла, і нормально оптимізованими і не потребуючими ще купи патчів виходять хіба що ігри від Sony, і то на пі ес п'ять, бо їхні порти на П К в перший час це просто щось страшне. Усі релізи останніх років майже всі до одного виходять забагованими та неоптимізованими, адже ми не бачимо якогось прориву у графіці, але при цьому системні вимоги просто зростають все більше і більше і більше. Переважна думка суспільства – розробники забили на оптимізацію зі словами «ай D L S S поправлять».
І частково я із цим погоджуюсь. З іншого боку, коли я сиджу і граю в гру, а не займаюсь вишукуванням і порівнянням, то з D L S S та фреймгеном я бачу гарну картинку з високим F P S. Так, багато користувацьких змагальних проєктах такі технології дійсно ні до чого, адже там справа йде на мілісекунди і несправжні кадри точно не допоможуть вам в умовному шутері. Але в синглплеєрі, що не кажіть, я бачу банально приємнішу картинку. Так само і з умовною P S п'ять чи P S п'ять Pro, де зображення також масштабується, а тепер ще й домальовується за допомогою ШАІ. Багато хто звинувачує Nvidia в тому, що, мовляв, п'ятдесята серія отримала найменший приріст у порівнянні з минулим поколінням, якщо порівнювати приріст е, останніх поколінь, презентованих, до їхніх минулих поколінь. Картка вже зараз споживає шістсот ват, ну якщо мова про п'ятдесят дев'яносто, і має найкращі на сьогодні технології. Так, там чотирьохнанометровий техпроцес, а не покращений три нанометри, тому технічно можна було б зробити краще. Проте закон Мура водночас наче і працює, проте в той же час не працює. Можна довго про це говорити, можливо, ми якось і поговоримо в окремому відео. Проте людство потроху підходить до техпроцесу в один нанометр, і підвищувати продуктивність буде вже майже неможливо. І тоді доведеться значно змінювати підходи до усього, як до кремнію, так і до напівпровідників взагалі. І все це ще треба помножити на те, що вже зараз вартість досліджень і розробок стає все більшою. Тому хоч нове покоління відеокарти від Nvidia вийшло через два роки після сорокової серії, ми бачимо, що в середньому продуктивність виросла там на двадцять-тридцять відсотків, в залежності від того, як рахувати. Тому, власне, продуктивність все більше і більше буде збільшуватись саме завдяки ШАІ. Ну а смартфонам, наприклад, вже реально варто переходити на дворічний цикл оновлення. Але про все це, мабуть, все ж якось іншим разом. Щодо D L S S чотири на старих відеокартах. На жаль, як я і казав на самому початку, хоч технічно D L S S чотири і працює на сороковій, тридцятій, навіть двадцятій серії, хоч він має покращити звичайний фреймген на сороковій серії і все інше, реальний сенс з нього буде виключно на відеокартах п'ятдесятої серії, тому що, тому що мультифреймген. Так само, як і новий F S R чотири, мабуть, не просто так вперше працюватиме виключно з найсвіжішими відеокартами Radeon, а не з усім на світі. Тож пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.